Різдво. Творець Всесвіту, Творець Всесвіту, в руці якого життя кожної істоти на землі. Великий Бог, вічний, святий. Який ти славний Бог! Залишив славу неба і втілився, воплотився. В творіння? Ти втілився в творіння? Став маленьким, такий маленький, такий вразливий. Боже, навіщо тобі це тіло? Для чого ти так принизив себе? Навіщо це тобі? Навіщо тобі ця земля грішна? Ці люди злі, навіщо тобі це? Для чого ти покинув славу неба? Має бути велика причина, мегаціль. Любов? Люди? Так, Господи. Спасіння людства від вічного пекла – це велика ціль. Мої відносини з тобою, їх відновлення – це дорогоцінно, Господи. Дякую тобі, Ісус, що ти родився.
Діти, заходьте вже додому, час лягати спати.
Добре, мамо, а ти розповіси нам чудову історію на ніч?
Да, мам, розкажи нам історію про чоловіка і жінку і чарівний сад.
Подобається ця історія? Добре, я розкажу. Лягайте і вкривайтесь. Це по-справжньому було дивовижно. Сад був найпрекраснішим та найгарнішим місцем, яке ви тільки можете собі уявити. Чоловік і жінка, які там жили, були завжди з Богом. Вони прогулювались з ним, говорили з ним, а він завжди був поряд і відповідав їм.
Вони були друзями?
Так, вони були друзями. Все, що було у саду, належало їм. Вони були дуже щасливі. Вони давали назву різним тваринам та рослинам, що їх оточували, але найчарівнішими у саду були дерева.
Дерева оточували весь сад, і кожна гілка на дереві притягувала наче магнітом. Здавалося, що вони торкаються небес, і на цих гілках висіли найпрекрасніші фрукти, яких ви, напевно, ніколи не бачили. І люди могли їсти будь-які з них, з будь-якого дерева, окрім одного особливого дерева. Доброї ночі.
Мам, а вони досі там живуть у саду?
Ні. Але я впевнена, що вони дуже сумують за ним. Адам! Як? Як я можу сказати дітям, що це наша вина? Що це ми були в цьому саду і першими повстали проти Бога? Ми зруйнували наші стосунки з ним. Вже ніколи ми не будемо разом.
Я вірю, що Бог знайде шлях, як нам усім знову бути разом.
Ти віриш?
Я вірю, а зараз трохи відпочинь.
Лиш він один могутній, щоб спасти. Лиш він один зміг смерть перемогти. Лиш він один достойний похвали. Життя і смерть лише в його руці, його ім'я зцілити може всіх, лиш кров його змиває всякий гріх. Він порадник наш, він могутній цар, він тішає нас, всемогутній Бог, він чудовий Бог, він осяйний цар, всесильний Бог, його ім'я Ісус, його ім'я Ісус, Його ім'я славний Бог, порадник наш, могутній цар.
Адам! Прокидайся! Адам!
Що сталося?
Я бачила його у вісні, нашого Спасителя.
Бачила кого?
Ти казав, що віриш, що Бог знайде шлях.
Він це зробив.
Так, він це зробив. Він послав сина свого як жертву за нас. Його ім'я Ісус.